Доброго дня всім. Добрий день. Ми бачили листи президента до Японії та Південної Кореї, але чи отримають сьогодні листи інші великі торгові партнери США? Так, звісно, я можу підтвердити, у мене є ці листи. Ліз, ти можеш принести мені папку з листами? Вони в сусідньому кабінеті. У мене є підписані листи, які сьогодні надіслали до Південної Кореї та Японії. Ще приблизно 12 країн отримають повідомлення та листи безпосередньо від президента США. Кілька тижнів тому я казав вам, що президент створить індивідуальні торгові плани для кожної країни світу. І саме на цьому продовжує зосереджуватися наша адміністрація. Президент також підпише указ про перенесення терміну з 9 липня на 1 серпня. Нові тарифні ставки для іноземних лідерів будуть надіслані протягом місяця, або ж буде досягнуто угод. Переговори з цими країнами тривають. Ми бачимо багато позитивних зрушень у правильному напрямку, але адміністрація, президент і його команда прагнуть укласти найкращі угоди для американського народу та робітників. Саме на цьому вони зосереджені. Для прозорості ці листи публікуватимуться на Truth Social. Ви зможете ознайомитися з ними самі. Прошу. Ви оголосили угоду з В'єтнамом. Чи близькі до угод з іншими країнами? Президент і адміністрація – так, ми близькі. Але президент хоче найкращих можливих угод. І я б додав ще одну річ про торгівлю і тарифи на завершення. Погляньте на величезну роботу, яку цей президент вклав у укладання вигідних угод та захист американських працівників. Він буквально вивчає карту, дивиться на кожну країну світу і бачить, де обдирають американців, де спустошили нашу промислову базу, куди пішли наші робочі місця через їхню тарифну політику, і намагається це виправити. Це наслідок десятиліть поганої торгової політики, що призвела до дефіциту, який руйнує нашу країну та середній клас. Президент цілеспрямовано виправляє помилки багатьох попередників. Тому, я вважаю, його варто похвалити за час і зусилля, вкладені в цю справу. І те, що він анонсував рамкову угоду з Китаєм, торгові угоди з Британією та В'єтнамом і багато інших за півроку, це справді історично. Це заслуга президента та його команди, які невпинно працюють над цим. З огляду на те, це про торгові листи. Враховуючи, що президент ввів тарифи 2 квітня, а потім призупинив їх, чи не турбує його, що країни-отримувачі листів не сприймуть їх серйозно через зміщення термінів, яке може повторитися? Вони сприймуть листи серйозно, бо серйозно ставляться до президента. Тому його телефон не змовкає від світових лідерів, які благають укласти угоду.
Ця адміністрація наполегливо працює, щоб ці угоди відповідали інтересам американського народу. Ця затримка також в інтересах американців. Ви й далі бачитимете ці листи на Truth Social президента. До зустрічі пізніше. Дякую, друзі. Дякую, Кейлі.